Тож давайте почнемо з питання міжнародної підтримки України. Зокрема, на Заході вже найближчим часом можуть наростити військову допомогу Україні. Зокрема, сьогодні міністр закордонних справ Словаччини Растислав Качер дещо привідкрив завісу щодо переговорів про передачу Україні винищувачів МіГ-29. Так от він запевнив, що вже найближчим часом до Словаччини приїде українська делегація для, як він каже, розглядання цього питання. Ба більше, Качер запевняє, що питання передачі МіГ-29 наразі обговорюється із президентом Зеленським і з партнерами по НАТО. Однак подробиць Качер не повідомляє з огляду на питання безпеки.
Ми ще не передали вам МіГ-29, але ми готові зробити це. Ми говоримо з нашими партнерами НАТО, а також з президентом Зеленським про те, як це зробити. І я думаю, що найближчими тижнями до Словаччини приїде українська делегація, і ми разом із нашими американськими друзями працюватимемо над тим, щоб це стало реальністю. Із президентом Зеленським ми обговорили це питання досить докладно. І я думаю, що мені потрібно тримати у секреті, як це буде зроблено, щоб не ставити під загрозу. Але скажу, що сьогодні у нас був дуже, дуже добрий обмін думками з президентом Зеленським про те, як ми це робитимемо. Тож я дуже оптимістичний. Гадаю, це теж скоро буде зроблено. Літаки з'являться в Україні.
Ну і знаєте, тут є одна цікава деталь. 7 грудня уряд Словаччини затвердив новий пакет допомоги Україні на 11 мільйонів євро, який включає оснащення для наших військових і, що важливо, кілька тисяч ракет для МіГ-29. А, звісно, Растислав Качер публічно говорить про те, що ЗСУ можуть оснастити цими ракетами вже наявні в Україні МіГ-29. Однак дуже схоже, що вже, як то кажуть, відбувається підготовка арсеналу боєприпасів до тих літаків, які можуть найближчими тижнями прибути зі Словаччини. Так само тут важливо відзначити, що таке рішення НАТО є проривом у питанні військової допомоги, тому що оці літаки МіГ-29 Словаччина та Польща готові були передати Україні ще на початку, по суті, повномасштабної фази війни. Однак тоді таке рішення нібито заблокували в Білому домі через побоювання ескалації з боку Росії. Ну або ж пізніше з'явилася інформація від західних ЗМІ, що, мовляв, на таке блокування Сполучені Штати пішли після запевнення Китаю, що в обмін на це Пекін віднадить Путіна від застосування ядерної зброї. Але ситуація насправді кардинально змінилася після 5 грудня, коли невідомі безпілотники атакували аеродроми всередині Росії. І от після цих атак західні ЗМІ писали, що ЗСУ могли використати або новітню власну розробку, або модернізацію радянського безпілотника «Стриж». Однак у повідомлення з Білого дому Важливо було трошки інше навіть. Нам натякнули, що вони дають на таку свою мовчазну згоду на такі атаки, якщо мова йде про самозахист, тому що саме з уражених аеродромів на Росії злітали бомбардувальники, які потім випускали ракети по нашій енергосистемі. І важливо, що відтоді західні ЗМІ, посилаючись на джерела в Пентагоні, натякнули, що західні партнери України почали активніше обговорювати питання надання Україні нових видів озброєння. Разом з тим, у Словаччині від сьогодні почала функціонувати ще й база ремонту великої військової техніки для Збройних сил України. Зокрема, цей проект було реалізовано разом з Німеччиною, і отут німецька танкобудівна компанія організовує в регіоні ремонт великої техніки, яка була зношена або пошкоджена в боях в Україні. Ну, наприклад, тут мова може йти про гаубиці «Панцергаубиць 2000». Окрім того, оцей завод, який знаходиться неподалік від кордону з Україною, він не лише ремонтуватиме, але й модернізуватиме українську військову техніку. А разом з тим, сьогодні міністри країн Європейського Союзу вирішили збільшити фінансову стелю Європейського фонду миру на 2 мільярди євро у 2023 році, і плюс ще й з можливістю подальшого збільшення. До 2027 року ця фінансова стеля становитиме вже до 5,5 мільярдів євро на рік. Чому це важливо для України? А тому, що саме через Європейський фонд миру країни Європейського Союзу надають партнерам військову допомогу, зокрема, як ми розуміємо, і Україні. А цей фонд відшкодовує урядам витрати на військові постачання. Наприклад, та ж Словаччина може отримати частину грошей за свої МіГ-29, які готова передати Україні. І отут голова євродипломатії Жозеп Борель запевнив, що таке рішення зміцнить військову підтримку України з боку Європейського Союзу протягом наступного року.
Сьогоднішнє рішення забезпечить нам фінансування для продовження надання конкретно військової підтримки Збройним силам наших партнерів. Менш ніж за 2 роки Європейський фонд миру довів свою цінність. Це повністю змінило спосіб підтримки наших партнерів в обороні, зокрема і України.
Однак є, на жаль, і невтішні новини, які стосуються невизначеності Німеччини щодо передачі танків «Леопард», тому що Сполучені Штати Америки вже запевнили, що в рамках НАТО вони не проти, аби Берлін все ж таки передав танки «Леопард» для потреб ЗСУ. Однак уряд Німеччини все ще зважує всі за і проти. І от сьогодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Україна так і не змогла отримати від Німеччини згоди на постачання бойових танків «Леопард-2».
За його словами, останні домовленості з Берліном стосуються насамперед оборонних систем, таких як система ППО IRIS-T та зенітні установки «Гепард». Він запевнив, що такі от перемовини, звісно, все ще ведуться, але Німеччина наголошує саме на постачанні оборонного, а не наступального озброєння. Тож далі Кулеба висловив своє здивування таким рішенням і додав, що в разі нестачі постачання озброєння для ЗСУ війна може сильно затягнутися. Разом з тим Кулеба закликав західних партнерів, цитую, не давати уроків моралі щодо ударів по аеродромах на території Росії. Ну і, зокрема, слова Кулеби наводить німецьке видання АРД.
Німеччина пообіцяла Україні подальші поставки озброєнь, але це не стосується бойового танку «Леопард-2», про який неодноразово просив уряд у Києві, сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Однак його уряд не може зрозуміти, чому федеральний уряд вагається, коли йдеться про бойові танки, але водночас постачає в Україну артилерію. Чесно кажучи, ми не розуміємо цю аргументацію, каже Кулеба. Якщо його країна буде недостатньо озброєна, війна буде продовжуватися. Це не в інтересах ні України, ні її західних партнерів. На запитання про те, чи здійснювала Україна атаки безпілотників на російські військові бази на початку тижня, Кулеба не захотів відповідати прямо. Як міністр закордонних справ, я не можу коментувати те, що відбувається на території Росії. Кулеба чітко відкинув критику щодо нібито українських атак на територію Росії, озвучено в тому числі США. Не потрібно давати Україні урок моралі, сказав він. Я не розумію, що це означає, що Україна грається з вогнем. Путін прийшов нас знищити як державу, як націю. Якби до вашої квартири зайшов убивця, намагався вас убити, а потім ваш сусід каже: не грайтеся з вогнем, не треба його провокувати, то ви, мабуть, скажете, що ваш сусід з глузду з'їхав.
Разом з тим Кулеба заявив, що, на жаль, чим довше триватиме ця війна, тим більше Росія може завдавати ракетних ударів по Україні, що, зрештою, а все ж таки може призвести до повного блекауту в Україні. І от з приводу ймовірності повторення ракетних ударів по українській енергетиці, то ми так само маємо певні новини від Головного управління розвідки. Зокрема, по-перше, за словами заступника начальника української розвідки Вадима Скібіцького, із жовтня схеми польотів російських бомбардувальників змінилися. Зараз вони обирають обхідні маршрути, щоб уникнути ППО України. Зазвичай українська розвідка має близько години після зльоту російських бомбардувальників з бази, щоб відстежити ці польоти, а перш ніж ті дістануться так званої зони вогню, звідки і запускають ракети.
Скібіцький позначив чотири основні напрямки, з яких Кремль атакує Україну ракетами. Це з Чорного моря на півдні, з району Каспію на південний схід, з Росії на схід і з боку Білорусі на північ. Тобто під час масштабних атак Росія запускає до сотні ракет з інтервалом у кілька хвилин з різних напрямків, що і ускладнює роботу української ППО. По-друге, Скібіцький пояснив, як багато ще ракет у Росії і скільки вона ще здатна тероризувати цивільне населення в Україні. За його словами, Росія продовжує виготовляти високоточні ракети під час ведення повномасштабної війни проти України. І, за словами Скібіцького, за місяць Росія виробляє близько 40 нових ракет. За його словами, Росія змогла виробити 240 точних крилатих ракет Х-101 і близько 120 крилатих ракет морського базування «Калібр» із початку повномасштабної фази війни. Отже, ще як мінімум на кілька хвиль атак у Росії ракет, на жаль, вистачить. Ба більше, і це по-третє, Росія використовує під час масованих обстрілів українські крилаті ракети Х-55, які було передано в рамках Будапештського меморандуму. Як пояснює Скібіцький, після ракетних атак вже було виявлено уламки до звукових крилатих ракет Х-55, які були виготовлені ще в 70-х роках минулого століття для несення ядерної боєголовки. І от росіяни ту боєголовку знімають і прикручують замість неї баласт, аби вона відволікала на себе наші протиповітряні сили. Але найгірше те, що за даними розвідки, ці ракети навіть були виготовлені на українських заводах в радянські часи.